І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віку, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога той голос і тії слова.
Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє Горою плугатар співає. Червоніє за горою плугатар співає. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу вступає. Під ним коник вороненький на силу вступає.
І знемігся товаришу,
давай відпочинем. Близько хата, де дівчина, ворота очине. Близько хата, де дівчина, ворота очине. А може, й вже відчинила, не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, повертай додому. Швидше, коню, швидше, коню, повертай додому.
Ось і дуб той кучерявий,
вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм.
І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що се ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзаре святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, Чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!